Серія номер два. Однорамочний, однорамочний відводок. Робили ми на е, матці еф один від Карла Пернера. Побачимо, я, ну не завжди я, сьогодні я оператор. Е, сам не встигаю, вскочив, щось зробив, там магазин достав і кинув сюди пару магазинних рамок для того, щоб вдруг піде взяток, а буде бджола, то щоб було місце для матки, де червить. То десь я щось упустив, але зараз побачимо, яка ситуація. Ну, бачу, що я їм дійсно забагато поставив, хоча бджілка піднялася. Покажи, що там в гнізді робиться. Таке гніздо. Гніздо я не розширяв, але тут покажи. Але бджола вон збоку є. От, магазин вони не освоїли, так що тут показувати немає що. Магазин я знімаю. Розширять, може, я буду їх. Поставлю, побачу, скільки бджоли. Побачу, скільки бджоли. От. Я їм, бачите, і навіть ощинка були якісь обрізки. Я їм навіть... О, зараз я поміняю їм. Звідси заберу воск... вощину. Рамки. Собака. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ніякого я більше втручання не робив. От, вони поки що, це їхнє гніздо. Це їхнє гніздо. Можливо, а, о, крайня рамка показую. Вже є розплод, треба розширяти. Вже є розплод, значить місця їм знизу для гнізда мало. Бачите? От. Можливо, буду відкачувати мед, тут забирати. То медопергові сюди їм підставлю, щоб вощиною не напрягати. А туди поставлю вощинку. Маточка перша цьогорічна. Розплодик. Для магазинів їм багато, кажу, поставлю сюди магазинні рамки, а ці вощинки позабираю. Так, що у нас тут? Молочко, молода черва. Тут яйця. От яйця і от вам маточка. Гарненька. Теж не гірше сінгера по розмірам я маю на увазі. Так. А медок, що у них з медком? Тут мав би бути запас. Тоже он блистить білий черв'ячок.
От, все, тут пішло медопергова, це старі рамки, я буду вибраковувати. На даний момент ми прикриємо гніздо. Тут мед у них є. От. Мед в гнізді повинен бути завжди. Хороша тяжка рамка. О, перга свіжа. Ну, може, це з другого вулика, але коротше, меду в них вистачає. Я не переживаю. Ну, поки що таке. Скільки днів, я скажу. От. Маємо один, два, три, в чотирьох рамках розплід. Ну, все, я вже за цю сім'ю не переживаю. Це робився однорамочний двадцять сьомого на неплідній матці. Одна рамка з крайнього вулика взяв на мене. Одна рамка з крайнього вулика взята з розплодом і одна кормова, і обсижені бджолою. От. І сюди, там на тому відео є, я неплідку випустив. Через деякий період тут у мене різні лінії. Штрьомер, це пішець, це сінгер, а це буде пернерівська лінія. От. І до кінця сезону побачимо, що, що і як. Медопергові крайні, але розширяти не буду. Якщо буде що. Але толпа бджіл за того. Вітер їх здуває. От, і оставлю скільки по гнізду, не вощину, а вже готову сушу. Захочуть нести мед, якщо буде сила, то хай несуть вверх, а не в гніздо. Коротше, в однорамочний той відводок, який вже має чотири розплода, поставив рамку вощини все-таки і прикрив перговою рамкою з іншого вулика, без бджіл. І все на сьогодні. Все, на цьому па-па, гарних переглядів, до зустрічі.